Кікбоксери краю вірні своїм традиціям. Ось і один із провідних клубів краю, ужгородський «Іппон», уже понад три десятиріччя проводить Кубок Святого Миколая. Нинішній рік не став винятком. Змагання тривали впродовж двох днів.
Сьогодні вже це тридцять четвертий Кубок Святого Миколая. Да, в далекому дев'яносто першому році ми починали е, в Подіюні. Е, Сьогодні приїхало у нас одинадцять клубів, біля ста сорока спортсменів.
На відкритті були почесні гості, серед них і відомі нині вихованці «Іппону».
Мій спортивний шлях почався безпосередньо у спортивному клубі «Іппон». Це дуже гарна і чудова база для розвитку спортсменів. В спортивному клубі «Іппон» близько десяти років я відпрацював як спортсмен. З першого розряду я дійшов до майстра спорту міжнародного класу завдяки Анатолію Володимировичу Перцеву, заслуженому тренеру України.
Приємною подією стало нагородження кращих спортсменів і тренерів краю від федерації та профспілки області. Серед учасників заходу титуловані кікбоксери.
Кубок Святого Миколая проводиться кожен рік. Тут спортсмени – це наш начальний старт, щоб відкрити сезон, так скажемо. Наші спортсмени тут набираються опиту, щоб побачити свій рівень і чи можуть йти далі на вищий рівень, на чемпіонати України, Кубки Європи, Кубки світу і так далі.
Це для мене теж турнір, як і всі складові чемпіонату України, області. Це такий же етап, ну, більше він зроблений для діток, празднику, ну, так.
Спортсмени ставили перед собою індивідуальні завдання на турнір.
Ну, я тепер буду перший раз виступати в лайт контакт і хочу досвід новий здобути. І на наступних змаганнях також хочу попробувати в цьому розряді.
Притому намагалися не хвилюватися і концентруватися лише на поєдинках.
Я забуваю про е, оцей, що, що там буде, який суперник, я забуваю про пару і, і починаю думати, як я буду битися.
Дівчата теж опановують кікбоксинг і вважають його своїм видом спорту.
Я ходжу вже чотири роки. Я пішла із-за того, що мій брат пішов, я захотіла піти, тому що він пішов, і мені подобається битися.
Усіх спортсменів Миколай нагородив новорічними подарунками, а найдостойніші отримали спортивні нагороди відповідно до зайнятих місць.